Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Хочу вам показати своє замовлення. Ось я замовила собі пальто від українського бренду WONDER. Ось у таких коробках приходять усі замовлення від WONDER. Я вам уже показувала пальто від WONDER і пуховик у мене від цього бренду. В мене я до війни ще купувала пальто кашемірове, але зараз вирішила придбати. Чоловік зробив мені подарунок, і я вирішила придбати собі пальто вовняне 100% вовни. Тому що кашемір, його не можна одягати на дощ, на сніг, з ним потрібно дуже обережно поводитись. І то пальто я собі замовляла, таке воно в мене святкове, не на кожен день. А зараз я собі замовила повсякденне пальто, і воно із 100% вовни, більш темного кольору. Зараз вам його покажу. Ось, бачите, я вам хочу показати, в такій великій коробці приходять пальто. Вони гарно упаковані. І зараз покажу ще чохол. Ось в такому чохлі. Чохол такий WONDER, бачите? Я вам уже показувала. Там ті, що я раніше замовляла, вони були трошки з іншого матеріалу, матерії. А ось зараз прийшов в такому чохлі пальто прийшло. І тут я ось вставила плечики вже свої. Ось, і зараз розщібну і покажу вам колір свого пальто. Ось, дівчатка, таке пальто шоколадного кольору, дуже гарне. Тут такі кишеньки, воно довге в мене. Зараз тенденція більше, ну, модно більш довгі пальто, тому я трішки замовила собі довше, чим то попереднє, що з кашеміру. Ось такий шоколадний колір, 4 гудзички, такі ось кишеньки, бачите, кишеньки. І ось такі гудзички, гудзички, бачите, обтягнені пальтовою тканиною, шерстю. Ось. І ось така ще кишенька. І ось, дивіться, тут є, ось бачите, 4 гудзички. І тут є ще пояс у нього, цього пальто. І ось такий підклад, теж коричневий.
І ще тут є шліца, бачите, ззаду. Хочу вам показати. Воно таке з об'ємними плечима. Тут є підплечники такі. Ось, а також ось тут видно, що це фірма бренд WONDER, українська фірма. І ще вони сюди поклали збирач вологи. Ось, там такі кульки, що поглинають вологу. Ось такий комірець. Ось, тут щось вчепилось. Дуже гарне пальто. Прийшло воно теж, ці кишеньки були зашиті, я їх розпорола. І цей шліца теж була пришита, ось тут прихвачена унизу. Я розпорола. А ця кишенька це просто декоративна, маленька. Бо я їх запитала, бо не знала, що можна розпорувати, а що не можна. Запитала, і вони мені сказали. Ось таке гарнюнє пальто. Воно таке структуроване. Я вам казала, що з вовни більш структуровані пальто, а з кашеміру вони такі м'які, більш, як сказати, більш такі, ну як покаті такі плечі більше, а тут, бачите, плечі такі, воно прямого крою і плечі такі об'ємні. Ось. Мені дуже подобається. Дуже гарний колір. Кашемірове я собі топлене молоко замовляла. Воно більш таке святкове і більш світлий колір. Його повсякденно носити не будеш. На дощ теж не можна, як я вам і казала, і на сніг. Тому мені потрібне пальто, щоб я могла одягати повсякденно. І не переживати, що я його зіпсую. Ось. Дуже гарне. А ще тут є така фішка, родзинка у цього пальто. Подивіться. Якщо ви хочете підняти комірець і показати ось таку родзинку. Тут є вишивка. Цю вишивку видно тільки коли ви підіймаєте комірець. Хочете підняти, показати, що у вас є така родзинка? Зробіть і покажіть. Не хочете? Опускаєте комірець, і все, і не видно. Це в мене розмір S пальто. Кашемірове я собі М замовляла, а це в мене розмір S. Ось тут видно. S. Бачите? А кашемірове М, бо я його планувала, кашемірове пальто, одягати з пуховичком. Я вам показувала кашемірове пальто і пуховичок. Пуховичок в мене молочний, кашемірове пальто топлене молоко, пражене молоко. На українській мові буде пражене молоко. Ось. А це шоколад колір. Мені дуже колір подобається. Я вам теж колись казала, що мені підходить коричневий. Я люблю такий колір. І дуже-дуже гарне воно. Воно може конкурувати, я думаю, навіть з пальто італійського цього бренду. Ой, забула назву, вилетіло з голови. Дуже дорогий бренд. Зараз не можу згадати, як називається. Так що це пальто дуже гарне. Ось, бачите? Мені дуже воно сподобалось. Я бачила і на моделях, і дівчата приміряли. І це пальто, я вам скажу, я замовила по інтернету. У них залишились мої заміри, як я вам розповідала, що колись вони приїздили ще до війни в Одесу, і я ходила до них у шоурум, і там вони знімали мої заміри. І в них залишились заміри мої. Але я їм сказала, що я зараз трішки набрала вагу пару кілограмів, то вони, ну, це врахували. І я переміряла ще об'єм стегон своїх і написала їм. І ось вони мені зробили. І мені здається, воно ідеально на мене сіло. Мені дуже подобається. Мені зручно, ніде нічого не стискає. Дуже гарна якість. Так що я навіть це пальто не приміряла. Я його вже приміряла після того, як вони мені його пошили і вислали, надіслали. Ще я очікувала десь тиждень чи 2 тижні, вже не пам'ятаю, бо в них не було тканини цієї. Вони очікували тканину, вони шиють усі свої пальто з італійської тканини. Кашемір, вовна.
Вовна з кашеміром. У них кашемірове пальто, там теж є відсоток вовни, але невеликий. А це пальто я замовила 100% вовна. Так що я очікувала, вони мені навіть раніше надіслали на декілька днів. Тканина прийшла трішки на день чи на два раніше, і вони пошили і надіслали мені. І по моїм замірам вони все врахували. І ось пошили мені пальто. Дуже гарне воно, мені подобається. Ще забула вам сказати, що це пальто, я вам сказала, що до нього є пояс, але мені більш подобається воно без поясу. Ось пояс, бачите, поясочок. Мені подобається, як воно сідає, ось як воно пошито прямого крою. І мені більш подобається без поясу. Дуже гарне пальто, я задоволена. Воно прийшло, вони швидко мені за декілька днів його відшили, як прийшла тканина. Тканина, здається, 6 березня вони отримали. І вже 9 березня я отримала своє пальто. Хоча вони мені доставку на 10 березня новою поштою відправляють. Було вказано, що 10-го, але воно прийшло 9 березня. Чоловік пішов на пошту та забрав. Ось так, дуже швидко. Я оплатила за нього всю суму зразу. Я ось вже зрізала етикеточку, збирач вологи, бо я навмисно не зрізала, щоб вам показати, як воно приходить. Ось. І я дуже задоволена. Я оплатила все відразу, бо я вже у них замовляла, я не боялася. Якщо ви не хочете одразу, ви можете там якусь суму оплатити, 1000 чи скільки, а залишок потім на новій пошті. Але я відправила їм всю суму відразу за пальто. Якщо вам цікаво, які ціни, заходьте на сайт WONDER, ось, та дивіться. Всі ціни, розміри, все там у них написано. Ось. Бо там багато в них моделей пальто, там є і кашемірові, і вовняні пальто, і ціни дуже відрізняються. Це пальто в мене не дуже дороге. Кашемірові в них зараз дуже ціни виросли. Я своє замовляла ще по старим цінам. Я буквально замовила, і ціни вже на наступний місяць у них вже була інша ціна. Ось. А зараз ціни виросли за ці 2 роки війни, ціни ще виросли набагато. Я перед самою війною майже купувала.
То пальто. І я ще по старій ціні замовляла. Зараз ціни дуже виросли. Ось, тому я ось вирішила собі ще вовняне придбати, бо ціни ростуть. Ось, і я не думаю, що вони будуть дешевші. А якість у них дуже гарна. Так що я вам раджу назбирати і придбати якісне пальто. Ще забула вам показати такий конверт. Ось, бачите, від них. І тут є такі листівочки. Ось тут пальто ось. Вони шиють бомбери різні. Тут ось теж щось. А, вони тут написали, що легкий аромат, який ви відчуваєте при першому відкритті вашого замовлення, спеціально розроблений для WONDER. Він поєднав в собі ваніль, карамель, кокос, мускус та ноти амбри й бензоїну. Нехай цей аромат нагадує вам, що в житті завжди є місце чуду. Дуже гарно. І я як відкрила коробку, дістала пальто, воно мені шоколадом пахло. Аромат шоколаду. І тут ось як за ним доглядати, все про цей виріб написано. Ось, бачите? Ось так от. Все у конвертику поклали. Кашемірове пальто, його прасувати не бажано. Можна прасувати тільки з середини, не по верху пальто. А це пальто вовняне можна теж прасувати, але бажано його розвішати у ванні, коли там є пар, тут написано, щоб воно відвисілось та воно саме розгладиться, бо це натуральні тканини, без домішок синтетики. Ось. Можна, чистити в хімчистці. Прати його, звісно, не можна. Ось так. Все написано про догляд. Якщо вам цікаво, заходьте та читайте і дивіться. Ось, друзі, я одягла пальто на себе, щоб ви подивились, як воно на мене сідає. Я одягла без поясу. Ось ззаду покажу вам.
Бачите? Мені подобається, як воно сидить. І це враховуючи те, що заміри я не робила. Воно довге доволі таки. Зараз спробую трошки нижче опустити, щоб ви подивились. Ось, бачите, воно довге на мені. Ну, я його на пару сантиметрів зробила довше, ніж моє кашемірове пальто. Тут ось ззаду шліца, видно, бачите, шліца. Ось. І зараз я хочу ще одягти поясок, щоб ви подивились із поясом. Мені більше подобається, як воно, ну, сидить без поясу. Ось. Але можна і під пояс одягати. Ось, отак. Бачите? Карманчики ось тут все. Воно таке структуроване. Мені подобаються і плечі, як сидять. Все мені подобається. Бачите, вони пошили по моїй фігурі. WONDER. Я не знаю, як там ззаду, не бачу. Ось. Мені більше подобається без поясу. А ви пишіть ваші думки, як вам більше подобається. Підняла трішки вище телефон, щоб ви мене бачили. Знизу я вам показала, яка довжина. Колір мені підходить, мені здається. Мені коричневий колір підходить. Так що ось таке пальто від WONDER. Воно таке доволі таки вільне, мені подобається, ніде нічого не тисне. Ось. Дуже гарне пальто. Без поясу краще сідає. І такий колір, він не дуже маркий, не буде дуже маститись. Ось. Ось так можна одягти. Можна не защібати, якщо на дворі тепло. Ось можна ось так носити.
Я одягла таке платячко, такий колір в нього хакі цього плаття, ось так видно. Ну, мені здається, сюди краще щось таке більш світле одягти. Наприклад, той светрик бежевий, що я приміряла, вам показувала. Ну, ось, бачите, як воно сідає. Мені дуже подобається це пальто. Ви пишіть ваші думки, мені цікаво, що ви скажете. Це пальто можна носити повсякденно, як я вам і казала. І це 100% вовна, воно не боїться ні дощу, ні снігу. Ну, звісно, якщо там ви під дуже сильний дощ потрапите, то це теж, мабуть, недобре, але в такому випадку потрібно з собою зонтик носити. Якщо кудись їдеш далеко, то потрібно брати зонтик. Парасольку. <laughs> Парасольку, а не зонтик. Ці русизми з нас ніколи, мабуть, не вийдуть. Понавчали нас. Ніяк не можемо викорінити це все зі своєї мови. Стільки років нам вдалблювали цей російський язик. Ось таке пальто чудове. Пишіть, дівчатка. Ну все, до побачення. З вами була Оксана із Одеси. Ділюсь з вами, щоб ви знали найкращі українські бренди. Сама теж намагаюсь купувати найкращі бренди. Я багато одягу не купую. Я, якщо щось хочу, я збираю кошти і купую те, що мені подобається, щоб воно було якісно. Тому багато купувати не потрібно. Краще купити одну річ якісну, ніж багато неякісних. Я так вважаю. Ну все, друзі, до побачення, па-па. З вами була Оксана із Одеси. Бережіть себе. У нас, звісно, наша бідна Одеса страждає майже кожен день. Бомблять чим тільки можуть нас. Але що зробиш? Мусимо терпіти. Ось такі справи. Ну все, па-па, до побачення. Тримаємося, українці. Па-па.